В поточному році наша молодіжка була досить насичена на заходи. Про це я хочу більш детальніше розказати. Почнемо з масштабного форуму до трьохріччя ЗеМолодіжки. Ми проводили цей форум у Кривому Розі. На цьому заході молодь об'єдналася для того, щоб зрозуміти свої можливості та інструменти, за допомогою яких вона може впливати на владу і на інші політичні сили. На наступному слайді ви можете побачити форум «Історія та права молоді крізь роки». На цьому заході основною тематикою та посилом було роз'яснення політичних процесів у нашій державі, які є інструментом і важелем для впливу. На наступному слайді невід'ємною частиною нашої роботи в розвитку політичної просвіти молоді є дебати. В поточному році ми провели три таких зустрічі, і однією з них ми дуже пишаємося, тому що ми провели дебати з депутатами різних рівнів, починаючи від районних, закінчуючи обласними депутатами. І в результаті цього заходу прихильники ЗеМолодіжки стали помічниками депутатів. Також наші прихильники були учасниками заходів національної команди «ЗеМолодіжка», такі як Youth Leaders Forum, Brace Forum, The Camp та підсумки 2024 року. І навіть на фотографії зверху ви можете побачити дуже багато людей. Це український молодіжний форум, який об'єднав майже 1000 людей. І також на цьому форумі були присутні президент, прем'єр-міністри, міністри та поважні люди нашої держави. Хочеться висловити слова подяки Корявченкову Юрію Валерійовичу за те, що у нас є можливість долучатися до партійних заходів «Слуги народу». Ми відвідали круглі столи, форуми, зустрічі і так далі. Це все дає можливість нам розвиватися і допомагати тим, чим ми можемо з точки зору нашого молодіжного погляду. Наступний слайд. В цьому році є проєкт, яким дуже пишаємося, тому що ЗеМолодіжка Кривого Рогу створила за підтримки Криворучкіної Олени Володимирівни екоінспекторів на громадських засадах. Наші прихильники вже були на комітетських слуханнях Верховної Ради України щодо відбудови України за принципами зеленого відновлення. Також нещодавно наші прихильники побували в Зеленодольській громаді, де наочно побачили наслідки катастрофи, яка відбулася при підриві Каховської ГЕС. Прихильники ЗеМолодіжки активно долучають до своєї команди не лише прихильників Криворізького району, а також ми відвідали в цьому році Софіївську, Нивотрудівську та Зеленодольську, так, громади і залучили їх прихильників до своєї команди.
В планах на майбутній рік проїздити всі громади для того, щоб в кожній громаді була можливість долучатися до нашої команди. Ви можете побачити чат-бот, до якого доєднуємо ми молодь і через яку ми комунікуємо. Молодь дізнається про наші заходи, про наші активності. Навіть там є кружочки від Олександра Санченка про події в Верховній Раді України. Є посилання на наш інстаграм та на Фейсбук. Приєднуйтеся самі і доєднуйте до нашої команди активну молодь. Дякую вам за увагу.